Показали кадри з-під Курська, на яких росіяни віддають дуже багато військової техніки, БМП і танків у руки солдатам, що зайшли до Ерефії. І самі ж потім масово здаються. Дивна картина. Чи чекав Путін, що після атаки на цей регіон вся техніка, яка там стояла, почне переходити на бік України, а його бійці зрозуміють, що боротися немає за що, і просто віддадуть усе? Як це відбувалося, дивимося у цьому ролику. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Два батальйони Збройних сил РФ потрапили в оточення в Курській області. Про це повідомляє український журналіст Андрій Цаплієнко. Згодом у мережі з'явилися кадри, як самі ж рашисти піднімають білий прапор та здаються в полон до ЗСУ. Зокрема, було опубліковано відео здачі в полон солдат РФ. На відео можна побачити, що вони підняли білий прапор та йдуть здаватися. А мережу облетіло фото, де солдат ЗСУ стоїть на фоні цілої колони захопленої російської техніки з відміткою «В». Імовірно, вся ця техніка була захоплена майже без бою. Підписи, які поширюють у мережі, звучать так: «Російський ленд-ліз запрацював. Наші трофеї». Видання «Важної історії» опублікувало відео із строковиками РФ, які також стверджують, що були взяті у полон. Як пише канал, у полон потрапили щонайменше шестеро строковиків, включно із контрактниками. Серед них 21-річний строковик Максим із міста Інта Республіки Комі. Відео із солдатами поширили українські телеграм-канали. Судячи із розмов бійців, у полон також потрапив їхній сержант. За словами бійців, вони провели 4 дні на позиціях під обстрілами та просили командирів вивести їх, оскільки строковики в принципі не повинні захищати кордон із зоною бойових дій. Але командування їм відмовило. Родичі полоненого рашиста Максима підтвердили російському каналу «Осторожно, новости», що він проходив термінову службу та перебував під Курськом під час боїв у регіоні. І ось командир відділення 24-го штурмового батальйону «Айдар», молодший сержант, автор телеграм-каналу «Говорять снайпер» Станіслав Бунятов, позивний «Осман», згодом написав, що четверо бійців СОУ взяли в полон 40 солдатів Збройних сил Рашистської Федерації. Український проєкт із пошуку рашистських військових «Хочу найти» також підтверджує, що в Курській області в полон потрапило дуже багато військових РФ. Серед них є як контрактники, так і строковики та мобілізовані. На знімку із дрона 32 військовополонених ЗС РФ, які підняли руки та здалися в полон у Курській області. Ще 8 не влізли в кадр. Ідеться у підписі до цього фото. Водночас в Україні показали, куди відправлять рашистів, взятих в полон у Курській області. Ці полонені, ймовірно, будуть направлені до нового табору для військовополонених «Захід-4». Про це повідомляє проєкт «Хочу жить». Зазначається, що цих солдатів РФ кинули на призволяще їхнє ж командування.
Ну а потім ті ж самі командири рапортують кремлівському очільнику Владіміру Путлеру, нібито ситуація на Курському напрямку під контролем. Вони всіх вигнали, втрат немає, а противник розбитий. Але в реальності все відбувається не так, як розповідають окупанти. Так от зараз на своїх екранах ви можете побачити, як українські гелікоптери летять на територію РФ, щоб наносити ударів по військових колонам техніки армії рашистів. Адже рашистський ленд-ліз вже запрацював наповну. На кадрах видно трофеї, які були взяті під Суджею. Окрім цього, рашистські воєнкори повідомляють про декілька знищених колон техніки РФ у Курській області. За попередніми даними, щонайменше три колони було підірвано американськими ракетами. Очевидці серед місцевих жителів опублікували відео пожежі, на якому чути звуки вибухів і детонації боєприпасів. Машини горіли безпосередньо на дорозі. Імовірно, військові РФ рухалися колоною. Опубліковане місцевим жителям можна побачити, що окрім спаленої техніки було знищено велику кількість особового складу ворога. Чекаємо на офіційну інформацію щодо втрат окупантів. Але в той же час повідомляється, що в Октябрьському було знищено близько 14 вантажівок з особовим складом. За оцінками аналітиків, йдеться про ліквідацію цілого ворожого батальйону, що може стати найбільшою разовою втратою РФ із початку вторгнення. Також і за припущеннями військового експерта Андрія Коваленка, кожна із вантажівок може перевозити до 35 повністю екіпірованих військових. Це дає змогу припустити, що в результаті удару рашистська армія могла втратити від 200 до 490 солдатів за одну ніч. Тим часом, щоб залатати дірки в обороні, кремлівське командування відправляє нові і нові колони техніки і абсолютно все роблять на камеру. РосЗМІ показують рашистам, що ті їдуть рятувати Курську область. Заспокоюють. Водночас туди почали прибувати рашистські збройні формування, які беруть участь у війні із 2014 року. Зокрема, воєнкори РФ пишуть про прибуття бригади «П'ятнашка». Окрім цього, пишуть про прибуття підрозділу добровольчого корпусу Міноборони РФ та бійців групи Пригожина. Вони нібито вже вступили в бій під Суджею. Також рашистські телеграм-канали пишуть, що в Курську загалом прибув і вірменський батальйон. Тим часом командир спецназу Ахмат, який підконтрольний голові Чечні Рамзану Кадирову Апті Алаудінов, заявив, що його бійці нібито все ще перебувають на кордоні між Сумською областю України та Курською областю РФ. Тоді ж Алаудінов розповів, що через розтягнутість фронту його бійці розминулися зі Збройними силами України. Цитую. Спочатку противник пройшов через ділянки, де була велика відстань від наших опорних пунктів, потім технікою. Як кажуть, безпосередньо підскочив і танками роздовбав автомобільний пункт пропуску, розповів він. Заяву командира Ахмата розкритикувала і місцева влада в Курській області, і рашистські воєнкори. За їхніми словами, вони банально розбіглися.
Публіцист Ростислав Мурзагулов розповів, чому все ж таки втекли тікток воїни Ахмат.
Не могли они просто пойти искать украинцев и не найти, да, знаете, это как, я помню, конечно, драки там стенка на стенку в деревне, когда я был молодой, вот, а тогда такие вещи случались, да, там одни пошли в одну сторону, там, а другие там по другую сторону оврага и разминулись. Но это вот, ну, тут просто это невозможно при современных методах ведения войны, которыми пользуются, к сожалению, обе стороны сегодня. Так вот, теперь по поводу, почему чеченцы не сопротивляются практически наступлению ВСУ. Здесь есть две причины. Первое. Да, изначально чеченцы воевать умели. Они действительно отразили две мощнейших атаки со стороны огромного вот этого вот монстра Российской Федерации. И в обеих войнах они победили. Я подчеркиваю, в обеих они победили. Нет никакой уверенности в том, что конкретно те люди, которые там сейчас находятся, они вообще умеют воевать. Потому что я просто смотрю на то, как какой-то бородатый там бегает по рельсам и кричит «Ахмат сила», стреляя, очевидно, совершенно в кусты, и, в общем-то, любому, понятно, ежику, что, ну, если там есть какая-то опасность, человек не будет без шлема бегать по открытому пространству стоя. Поэтому, собственно говоря, да, вот это вот несколько факторов, которые приводят к тому, что, ну, собственно говоря, сопротивление стороны чеченцев они не встречают украинцы по этому поводу, а со стороны остальных российских войск, ну, просто потому, что там компетентности соответствующей нет, патриотизма нет, желания больше нет.
Ба більше, після критики у бік Ахмату тут же вийшов із заявами голова Чечні Рамзан Кадиров. За його словами, у Курській області протягом декількох днів нібито будуть продемонстровані хороші результати. Зачекайте 2-3 дні, будуть хороші результати, заявив Рамзан Кадиров у коментарі журналістам про ситуацію в Курській області. При цьому він висловив впевненість у тому, що незабаром просування українських військових зупинять. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.